Чергова брехня росіян, як українські ігрові блогери проводять турнір та збирають півмільйона гривень для Нацгвардії. Нова надпотужна відеокарта вже появиться у січні, об'явлені номінанти премії Steam Awards 2023 та доповнення для Elden Ring може вийти вже в травні. Сьогодні я розкажу більш детальніше про це все та про інші не менш цікаві новини. Тож підписуйся обов'язково на канал, а я не буду гаяти час. Погнали! Хто не слідкує за ігровим українським простором, хочу освітлити таку чудову новину, що один з кіберклубів, а тобто Арена 12, влаштував чемпіонат з гри Fall Guys. Но він цікавий не самим турніром, а учасниками, серед яких українські ігрові контентмейкери, та причому доволі відомі Rendaros.ua і Тадаші, з сумарним пулом аж 500 тисяч доларів. Звісно, всі виграні гроші підуть на допомогу нашій армії, а тобто для хлопців з Нацгвардії. Тож побажаю хлопцям здоров'я та перемоги в турнірі. Автор Dead Space займається новою грою. Глен Скофілд повертається до роботи після провалу The Callisto Protocol. Близькі до компанії особи повідомляють, що рішення покинути команду Скофілд прийняв з власної волі, враховуючи нові можливості, що відкрились перед ним. Довгий час від розробника не надходило жодних звісток. Проте тепер уже сам він перервав мовчання і дав зрозуміти, що не збирається завершувати кар'єру та залишати індустрію. Творець Dead Space підкреслив, що брав невелику перерву, а тепер чекає не дочекається, коли зможе розповісти більше про те, чим він займається. Це буде якийсь новий захоплюючий проект, пов'язаний з іграми. Детальніше Скофілд обіцяє розповісти після нового року. Незважаючи на те, що я взяв невелику перерву, я був дуже зайнятий і не тільки малюванням, це дуже нове та захоплююче в іграх. Чекаю, не дочекаюсь, коли зможу розповісти більше після нового року, розказав він. Тому чекаємо на повернення його в роботу та релізу нових ігор. Свен Вінке заявив, що Baldur's Gate 3 ніколи не з'явиться у Game Pass. Не чекайте на появу Baldur's Gate 3 Game Pass. Цього не станеться, як заявив засновник Larian Studio Свен Вінке в інтерв'ю для IGN. Розробник прямо сказав, гра точно не буде у Game Pass. Вінке також зазначив, що так планувалось спочатку, і розміщення Baldur's Gate 3 на платформі Microsoft ніколи не розглядалось. Ці заяви пролунали ще через тиждень після офіційного релізу гри на Xbox Series X та S. В основі рішення лежить цінність, що сприймається. За словами Вінке, Baldur's Gate 3 – це велика гра, доступна за справедливою ціною. Він також відзначив відсутність мікротранзакцій та повноцінність сюжету, додавши: ви отримуєте те, за що платите. За даними How Long to Beat, повне проходження Baldur's Gate 3 займає понад 140 40 центів за годину розваг.
Дуже хороша цінність. Larian Studio не Microsoft, це велика компанія, якій потрібно усі доступні кошти. За словами Вінки, гравці, які купили Baldur's Gate 3 за повною ціною, дозволяють студії продовжувати створювати нові ігри. Microsoft дотримується думки, що Game Pass фактично збільшує продаж включених до сервісу ігор, оскільки гравці прив'язуються до певних тайтлів і хочуть мати їх у своїй бібліотеці. Найголовніше ж, Baldur's Gate 3 не потребує Game Pass. Це одна із найпопулярніших і високооцінених тактичних тайтлів цього року, який завоював 6 нагород. 6 на Game Awards і продався тиражем близько 20 мільйонів копій. Онлайн-гра по The Last of Us 2, яка раніше планувалась, тепер ніколи не вийде. Студія Naughty Dog оголосила, що мультиплеєрна частина франшизи ніколи не побачить світ. Причина в тому, що перед переходом до повноцінного виробництва команда розробників усвідомила масштаби проекту і кількість необхідних ресурсів для його підтримки. Ми розуміємо, що багато хто з вас з нетерпінням чекали нового проекту, який ми назвали The Last of Us Online. Сказати це нелегко. Ми прийняли неймовірно важке рішення припинити розробку цієї гри, йдеться в заяві компанії. У Naughty Dog уточнили, що головною причиною для скасування стало те, що мультиплеєрний проект був занадто великим, тому його розробка автоматично з'їдала б всі ресурси студії для створення нових одиночних ігор. На закінчення студія подякувала спільноті за підтримку. Після оголошення про скасування інсайдер Duke Golem показав скріншот головного меню скасованої гри. Судячи з нього, в гру збирались додати внутрішній ігровий магазин з Battle Pass. Death Stranding на iPhone, на iPad та Mac відклали аж до 2024 року. 505 Games і Kojima Production оголосили про перенесення Death Stranding Director's Cut для iPhone 15 Pro, iPad і iMac на 2024 рік. Спочатку порт гри Хідео Кодзіми для платформи Apple розраховували випустити в кінці поточного року. Розробники заявили, що їм потрібно ще трошки часу. Нову дату релізу для iPhone 15 Pro, iPad і Mac назвали на початку 2024 року. Гра буде доступна також для iPhone 15 Pro Max, iPad та Mac з чіпом M1, ну або ж новіше. У App Store можна оформити попереднє замовлення Death Stranding Director's Cut за ціною $40. А якщо ти хочеш, щоб я розказав про всі та найкращі DLC, які вийшли цього року для ігор, то напиши про це в коментарях та обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Гра Death Stranding Хідео Кодзіми отримує екранізацію. Студія одного з найвідоміших геймдизайнерів історії відеоігор Хідео Кодзіми оголосила, що студія A24, що відповідала за психологічну драму «Кит» Даррена Аронофскі і фільм жахів «Відьма» Роберта Еггерса, буде займатися виробництвом екранізації гри Death Stranding. Оголошення було зроблено напередодні восьмої річниці Kojima Production, яка відбувається 16 грудня. A24, фільми якої отримували Оскари, обіцяє, що поточний проект стане новою віткою у переході від відеоігор до екранізацій. Фільм обіцяє заглибитись в таємниці апокаліптичної події під назвою Death Stranding, яка стерла межі між життям і смертю і перевела кошмарних істот у світ, що знаходиться на межі краху. На даний момент у потенційної стрічки немає ні режисера, ні сценариста, ні акторського складу. Втім, не виключено, що при екранізації будуть задіятись ті ж актори, які знімались для відеоігор: Лео Сайдему, Мац Міккельсон, Норманом Рідісом та інші. Деталі сюжету також не розкриваються, але відомо, що один з продюсерів фільму виступить сам Кодзіма. Він пообіцяв, що стрічка не стане просто переказуванням подій оригінальної гри і безумовно сподобається всім фанатам кіно. Фільми, які вони представляють світу, відрізняються високою якістю та інноваційністю. Ми створюємо небачений досі всесвіт Death Stranding, який може бути реалізований тільки за допомогою кінематографа, і вони намагаються це зробити. Тож, хто є любителем ігор таких жанрів, чекайте на цей фільм з нетерпінням, в принципі, як і на фільм по Майнкрафту. А якщо ти хочеш, щоб я розказав і про інші екранізації всіма знайомих ігор, напиши про це в коментарях та обов'язково постав лайк. Джефрі Пірс, який озвучив Томмі Міллера в дилогії пригодницьких екшенів The Last of Us, розповів в інтерв'ю порталу Dexerto, що на даний момент не отримав сценарій третьої гри і точно не знає, чи з'явиться вона в розробці. Так він відреагував на чутки про створення The Last of Us 3 для PlayStation 5. На даний момент розробка жодним чином не починалась, принаймні наскільки я знаю, і мені не хотілося б налаштовувати себе на очікування щодо того, що це буде, а потім побачити щось зовсім інше, сказав Джефрі Пірс. Коли Ніл Дракман представить мені сценарій, я сподіваюся, що він буде ідеальним, тому що так було і досі, коли це станеться і мене запитають про The Last of Us 3. Я мушу сказати, що поняття не маю, про що ви запитуєте. В даний час до релізу 19 грудня готується ремастер The Last of Us Part 2. Раніше Ніл Дракман говорив, що Naughty Dog може займатися третьою частиною The Last of Us, якщо зможе придумати хорошу історію про кохання. Naughty Dog дуже пощастило в тому плані, що нашим видавцем є Sony. Це означає, що Sony фінансує наші ігри, підтримує нас, і ми належимо Sony. Але це не означає, що ми повинні постійно продовжувати серії лише тому, що минулі частини виявились успішними. Люди думають, що на нас чинять тиск, але це не той випадок, пояснив Дракман. Офіційно відомо, що після скасування The Last of Us Online студія працює над кількома одночасними іграми. JUICE WRLD може з'явитись вже у Fortnite. Покійний репер JUICE WRLD може прийти до Fortnite. Шанувальники Fortnite у захваті від можливості співпраці з JUICE WRLD, припускаючи, що він може стати головним артистом щорічного фестивалю Fortnite. Ще у далекому минулому були припущення, що Fortnite випустить скін для Джуса, коли його хіт Lucid Dreams використовувався у трейлері Fortnite заглави четвертого сезону у листопаді минулого року. Через 4 роки після його смерті JUICE WRLD може з'явитись нарешті і отримати свою першу відеогру завдяки Fortnite. Пітер Джидеонво, який був менеджером репера, дражнив у нещодавній прямій трансляції в Instagram, що співпраця незабаром почнеться. Він не розкривав жодної додаткової інформації про те, якою може бути співпраця Fortnite та Джуса. Був Eminem, після нього The Weeknd, тут же Джуса, а далі що? It Take Two, Devil May Cry 5 та ще 7 ігор покинуть PlayStation Plus Extra в січні 2024 року. Став відомий список ігор, які покинуть покращені рівні підписки PlayStation Plus у січні 2024 року. Ігри вийдуть з підписок PlayStation Plus Extra та Deluxe Premium. Про це стало відомо з розділу "Останній шанс зіграти" на консолі PlayStation 5. Ігри покинуть PlayStation Plus Extra та Premium Deluxe 16 січня 2024 року. А ось і сам список ігор, які покинуть підписку PlayStation Plus Extra та Deluxe у січні 2024 року, в якій війдуть Devil May Cry 5 та його Special Edition, It Take Two та інші багато ігор. Якщо хотіли щось зіграти з цього, але не встигли, то покваптесь. Особливо рекомендую зіграти у It Take Two, найкращу кооперативну гру, на мою думку, цього року. Фух, на цьому і все. Хочу всім подякувати, хто додивився до кінця. Очікуйте в скорому часі випуск найкращих DLC. Па-па!